Не спимо, вчимо правила, вищу математику повністю.
Клопіт студента – безсонні ночі перед сесією. 16-річна Олександра розповідає, поміж парами підтримувала минулого року Чернівецький майдан заради змін в країні.
Ну, напевно, я ще недостатньо доросла, ще точно не знаю, як змінити все на краще. Але сподіваюся, що зміниться. І дійсно у нас буде стійка держава, яка буде розквітати.
Європейське майбутнє для своєї держави на Майдані відстоював і Андрій. Яким воно має бути, студент-третьокурсник уявляє.
Наших студентів з цим в подальшому. Щоб я міг отримати гідну роботу, щоб я міг відкрито висловлювати свою думку, щоб я міг робити якісь громадські соціальні покращення в країні.
Зі студентським життям цьогоріч прощатиметься шестикурсник Юрій. Глобальні думки про країну зараз замінив клопіт із пошуком роботи.
На декількох співбесідах був, але нічого не вийшло. Скрізь хочу досвід роботи і навіть не знаю.
Все ж Юрій сподівається досягти мети і в майбутньому таки працювати програмістом, що позитивні зміни в країні із такою молоддю невідворотні, впевнені викладачі.
У нас студенти працездатні в молодості, долаються всі перешкоди, в тому числі і фізичні, з легкістю, тому що це юність, це молодість, це кохання, це любов, це все, що пов'язує з тим, що я студент.
Що з'явилося особливо в наших студентах і що особисто мене вразило, і спостерігала я за цим протягом року, вони стали дорослі, вони стали активні, вони стали громадсько свідомі. І в цьому я переконана після подій на Євромайдані і після Революції Гідності, так, це інші діти.
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.